Вітаю! В цьому відео ми розберемо, як приєднатися до заняття за допомогою програми ZOOM. Спочатку потрібно відкрити програму ZOOM. Для цього натискаємо два рази лівою кнопкою миші. Перед нами відкривається вікно програми ZOOM, та ми бачимо перед собою дві кнопки «Войти в конференцію» та «Вход». У чому різниця цих кнопок? Якщо ви бажаєте приєднуватися до конференції лише як слухач, тоді вам достатньо натиснути на кнопку «Войти в конференцію». Якщо вам потрібно надалі створювати свої конференції та приєднуватися до інших, тоді потрібно натиснути на кнопку «Вход». Але перед цим потрібно на сайті ZOOM створити свій обліковий запис. Давайте розберемо ці дві кнопки. Перша кнопка «Войти в конференцію». Натискаємо на неї. Спочатку потрібно ввести ідентифікатор конференції. Це дев'ять або одинадцять цифр. Вводити їх потрібно без пробілу. Ці цифри надає вам викладач. Потім потрібно ввести своє ім'я. Якщо ви бажаєте більше його не вводити, тоді потрібно натиснути на ось цю галочку «Запам'ятати моє ім'я для наступних конференцій». Не приєднувати звук та вимикнути моє відео ми не натискаємо для того, щоб не приєднатися до конференції без звуку та без відео. Натискаємо «Війти». Потім потрібно ввести код доступу до конференції. Ці цифри також вам надає викладач. Іноді вони є, іноді вони відсутні. Натискаємо «Приєднатися до конференції». Зараз в нас питають приєднатися з відео або приєднатися без. Так як я зараз використовую своє відео, ви зараз не бачите ось тут зображення. А коли ви будете приєднуватися, ви побачите ось тут зображення себе. Натискаємо «Приєднатися з відео». Зараз ми потрапили в зал очікування. Викладач нас вже бачить, але очікує на усіх учасників. Коли він нас приєднає, ми побачимо наступне вікно. Приєднатися зі звуком. Якщо ми не натиснемо на ось цю синю кнопку, тоді ні викладач нас не почує, ні ми не почуємо того, що відбувається зараз на конференції. Тому дуже важливо натиснути на ось цю кнопку «Війти з використовуванням звуку». Тепер давайте розберемо кнопку «Вход». Як я вже говорила, спочатку нам потрібно створити свій обліковий запис на сайті ZOOM, тому нам потрібно перейти до браузера. Натискаємо два рази лівою кнопкою миші по його ярлику. Це може бути будь-який браузер Google, Chrome, Mozilla Firefox, Opera. У пошуковому рядочку вводимо запит ZOOM.
Натискаємо Enter і натискаємо на перший сайт, у якого адреса zoom крапка us. Потім для того, щоб створити обліковий запис, потрібно з правого верхнього кутка натиснути «Зареєструйся», це безкоштовно, на помаранчеву кнопку. Потім потрібно пройти реєстрацію. Потім вам потрібно ввести адресу електронної пошти, але якщо ви використовуєте один із цих додатків, наприклад, аккаунт у Google, ви можете натиснути та приєднатися одразу через Google аккаунт. Вітаю, ви створили свій обліковий запис. Тепер, коли в Zoom ви будете натискати на кнопку «Вход», вам потрібно ввести дані свого облікового запису, адресу та пароль, або натиснути «Приєднатися через Google аккаунт». Натискаємо «Відкрити Zoom». Тепер для того, щоб приєднатися до конференції, нам потрібно натиснути на кнопку «Війти». Тепер потрібно ввести ідентифікатор конференції. Це дев'ять або одинадцять цифр, які вам будуть надавати викладачі. Їх потрібно вводити без пробілу. Не приєднувати звук та вимикнути моє відео ми не натискаємо для того, щоб приєднатися до конференції зі звуком та з відео. Натискаємо «Війти». Потім потрібно ввести код доступу до конференції. Ці цифри вам також буде надавати викладач. Натискаємо «Приєднатися до конференції». Потім натискаємо «Приєднатися з відео». Зараз ми знаходимося в залі очікування. І коли викладач приєднає нас до конференції, ми побачимо наступне вікно. Приєднатися зі звуком. Обов'язково натискаємо «Війти з використовуванням звуку комп'ютера» для того, щоб ми могли почути все, що відбувається на конференції, та нас зміг почути викладач. Тому обов'язково натискаємо на цю кнопку. Вітаю, ви приєдналися до конференції. В цьому відео ми розібрали, як приєднатися до конференції. Сподіваюся, вам сподобалось це відео та до зустрічі у нових!